Щодня ми прокидаємося, чуємо мелодію будильника, як тече в крані вода або закипає чайник на плиті, як сусід чи сусідка зачиняє двері. Ці звуки для нас настільки буденні, що ми навіть на них не звертаємо уваги. Але серед нас є ті, хто навіть не здогадується, як звучить світ.
Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про спеціальні планшети для людей з порушенням слуху та мовлення, які використовуються в управліннях соціального захисту населення у Дніпрі.
Для таких людей одним з основних засобів спілкування є жестова мова. Їм на допомогу приходять також сучасні інформаційні технології. Станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року у Дніпрі на обліку в управліннях соціального захисту населення перебувають майже тисячі осіб з інвалідністю, з вадами мовлення та слуху. Вони можуть отримати весь перелік послуг та допомог, які передбачені законодавством для таких осіб. У Дніпрі всі управління соціального захисту населення мають безбар'єрний доступ для маломобільних жителів міста. Пандуси, написи шрифтом Брайля, тактильну плитку, спеціальні показчики руху, відповідно обладнані вбиральні, електричні підйомники тощо. В управліннях при спілкуванні з відвідувачами, які мають вади мовлення та слуху, використовуються спеціалізовані планшети.
Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтеся, щоб не пропустити важливе.
Наприклад, Connect-перекладач – це найпопулярніший додаток для людей, що використовують жестову мову в Україні. За допомогою цього додатку люди з вадами слуху та мовлення можуть підтримувати зв'язок з кол-центром, щоб вирішувати свої нагальні питання. Це новий стандарт в комунікації з відвідувачами, які спілкуються жестовою мовою. Це незамінне рішення для управлінь соціального захисту населення, щоб забезпечити вільну та безбар'єрну комунікацію співробітників із клієнтами з порушенням мовлення та слуху.
Контакти управлінь у місті Дніпрі ми залишили за посиланням в описі до цього відео.
Щойно виникає потреба у спілкуванні з відвідувачем з вадами мовлення та слуху, спеціаліст просто викликає перекладача з планшету по відеозв'язку. Це робиться кількома кліками. Connect Pro забезпечує швидкий та ефективний зв'язок без попереднього запису. В діалозі все, що говорить нечуюча людина, перекладач жестової мови озвучує голосом, забезпечуючи зрозумілу комунікацію.
А все, що звучить голосом, перекладач транслює жестовою мовою. За допомогою планшетів, за участі перекладачів жестової мови, спеціалісти управлінь допомагають відвідувачам з вадами мовлення та слуху зорієнтуватися в положеннях чинного законодавства, приймають заяви з необхідними документами для надання різних видів допомог. Цей інструмент дозволяє доступно, швидко та ефективно комунікувати, скорочуючи час прийому для отримувача послуг, який спілкується жестовою мовою.
Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.